Що станеться з Грем'яцькою школою? Чи буде першого вересня там свято?
Мгм.
І де поділися ж все ж таки гроші?
Хорошо. Ну, перше питання, я хотів би сказати, що до нового навчального року той об'єм робіт, який повинен бути зроблений для е, Грем'яцької школи, він буде виконаний. Поли, е, вікна і все, що треба для того, щоб мінімально було зроблено, щоб дітки зайшли знов навчатися в цей комплекс, буде зроблено. Я хотів би, щоб, якщо ми питання піднімаємо, щоб ми піднімали його конструктивно. Я не проти гострих питань, ви знаєте, я не проти. Але якщо ми піднімаємо питання по Грем'яцькій школі, то той резонанс, яким воно подано, я розумію, що сам родом звідти, що болить душа за це, розуміло, але його треба правильно піднімати. До вашого відома, ні одної копійки на Грем'яцьку школу не було виділено в натурі. Вона передбачена була в розписі. Початок минулого року і в цьому році зроблено. Підрядна організація за свій рахунок в аванс зробила робіт на сто шістдесят вісім тисяч. Ні одної копійки вона не отримала. Ні одної копійки. Роз-, розпочали за свій рахунок. На свій ризик. Можна було не розпочинати цих робіт. Але я так відверто скажу, з мого наполягання включений цей об'єкт. До речі, із вашої <laughs> критики по, не критики, а вірніше, конструктиву такого внесено по лікарні і по школі. Іменно ми звернули увагу на це, і це моє було наполягання по цьому, іменно по цьому об'єкту. І зараз воно виглядає, я, знаєте, так контроверсійно, я б так би назвав її. Коли хотіли як лучше, по виразу зрозуміло Чорномирдін. Але те, що об'єкт буде працювати, я думаю, до першого вересня, у мене з Кауфманом відбулася розмова з цього приводу, воно буде зроблено. Але ви повинні зрозуміти, з державного бюджету туди не прийшло ні одної копійки. На паперах були. На паперах багато в нас що є. Не тільки на паперах.
Колеги, останнє запитання, прошу.
Це я для того, щоб ви зрозуміли, фінансування воно є тоді, коли воно прийшло на розрахунковий рахунок тієї організації, яка працює.
Та не бійтесь, прожнива запитання, прожнива.
А коли воно написано, що тобі передбачено кошти, це ще не значить, що вони виділені.
Не бійтесь.
На жаль, так. На жаль.
Володимир Миколайович.
До речі, щоб було зрозуміло, питання ми, ми дуже реагуємо серйозно на ту критику, на ті зауваження, на гостроту того чи іншого питання, яке є. До речі, я хочу вам сказати, що вже питання по Грем'яцькій школі, ми просто його не педалюємо сильно і не розповсюджуємо, я сказав, іншими каналами дати цю інформацію. Але воно перевірено вже КРУ, воно перевірено прокуратурою, воно перевірено ем ве ес. Це щоб ви розуміли. Це серйозне питання. Ми на не те, що ми ігноруємо ті критичні зауваження, які є, і ті факти, які піднімаються пресою. Ми їх обов'язково розглядаємо і реагуємо на них. Але просто те, що ви запитали, я вам доповідаю. Порушень там, в крайньому випадку, по доповідях мені, те витягнули. Ні одної копійки туди не пішло.